Рівненські гандболістки розпочали підготовку до нового сезону Суперліги. Після четвертого місця у минулому чемпіонаті цьогоріч команда всерйоз налаштована здобути медалі. Про перспективи розвитку гандбольного клубу «Рівне» говоримо з президентом клубу Юрієм Ліпським та головною снайперкою команди Інною Голярдик. Вітаю вас на сфері.
Вітання всім.
Добрий день.
Пане Юрію, гандбольний клуб «Рівне» і загалом місто Рівне можна назвати обласним центром, яке найбільше спрогресувало за останній період часу в українському гандболі. На ваш погляд, у чому секрет такого розвитку?
Ну, мабуть, хочеться відверто сказати, якщо в Рівному прогресують ігрові види спорту, і гандбол – це ж теж ігровий вид спорту, я скажу, мабуть, таку річ, що якщо до керівництва Федерації гандболу, до такого руху взагалі як гандбол приходять люди, які горять бажанням щось зробити, то, звісно, вони зроблять. А якщо люди приходять і думають, що, можливо, вони з цього виду спорту щось собі краще зароблять і потім подумають, як його розвивати, то я думаю, що так не потрібно робити. Звісно, що є команда, є і однодумці, є і підтримка влади нашої. Ну, я рахую, що якщо є підтримка, значить є і від нас е, те розуміння і той крок, який ми робимо зараз вперед. Ми, наприклад, скажу відверто, за ці півроку відкрили десять гуртків гандбола в області. Зараз будемо відкривати відділення гандболу в нашому спортивному ліцеї в Костополі. Да, звісно, можливо, щось не все так виходить, як хотілося б, але я рахую, що робиться велика робота у розвитку дитячого гандболу. Звісно, є команда. В цьому році ми команду нашу ще заявляємо в вищу лігу. Тому ми розуміємо, що є у нас головна команда, це Суперліга, це наш колектив, це наші дівчата. Звісно, їм треба когось потім заводити, хтось має рости і змінювати покоління. Тому ми цим всім займаємося і намагаємося все зробити так, як потрібно.
Ви бадьоро так розпочали, от рівненська команда вийшла в Суперлігу одразу четверте місце, можна назвати міцним середняком зараз чемпіонату. А от нещодавно команда ще й підсилилася, прийшли чотири нових гравчині, деякі з яких мають досвід виступів за збірну України. Розкажіть за новачків гандбольного клубу «Рівне» і чого від них очікуєте?
Ну, взагалі, скажу відверто, ми зважили той сезон, ми ставили завдання е, дойти до медалі, трошки нам не вистачило. От ми вивчили ці всі ситуації, я їжджу завжди з колективом на всі ігри, і тренерський склад, ми спілкуємося. Ми розуміли, що нам не вистачає трошки, мабуть, досвіду. Поки ми в Виховуємо свої кадри, своїх дівчат, і, звісно, це час, ну, щоб піти вперед, нам, звісно, треба досвід. І ми розуміємо, що нам треба підсилення в міжсезоння. Ми над цим працювали, вже працювали, я скажу відверто, і наприкінці того спортивного сезону, вже вели переговори і з Катериною Кочин, і вели переговори з дівчатами іншими, які нас підсилили, і Юля Нечаєва зараз, і Катерина Фіненець, і Альона Башко. Альона Башко взагалі, ми з нею вже другий рік ведемо перемовини, і вона тільки дала згоду йти до нас. Тому я думаю, що заходить у нас досвідчені дівчата, які необхідні зараз нашій команді. І для того, щоб ми могли дати якийсь певний результат, то, звісно, ми і для цього працювали міжсезоння, щоб збалансувати команду, щоб ці дівчата зайшли, і вже, звісно, досвід їхній нам дуже необхідний в цьому сезоні.
Чим ви їх змотивували, що дівчата вибрали саме Рівне, а не якісь інші команди українські або закордонні?
Скажу відверто, з ким я говорив із них, я їм писав, які ми умови для них створимо в місті Рівному, щоб вони могли займатися гандболом. Не питали вони мене про заробітну плату, а їх саме більше цікаво, що такі умови, кажуть, не один клуб Суперліги не робить, як в Рівному. Тому от цим і зацікавило.
Умови – це тренувальний процес.
Це, ну, дивіться, умови це, звісно, забезпечити житлом. Ми для всіх наших дівчат, які приїжджають, знімаємо квартири. Звісно, квартири більш-менш середнього характеру, щоб був, була гаряча вода, всі умови для того, щоб вони могли вести своє життя. Ну і, звісно, тренувальний процес, вони приїжджають і їм подобається, як відноситься тренер, як настраює саму тренувальну обстановку. Тобто і сама обстановка між дівчатами, я скажу відверто, коли прийшли зараз дівчата з досвідом, зовсім мені якось по-іншому, кажеться, обстановка більш здружилися, більш друг другу підставляють плече. І я думаю, що зараз атмосфера в команді дуже хороша.
Інна, запитання до вас. Ви зараз є такою лідеркою гандбольного клубу «Рівне». Минулий сезон був надуспішний, стали головною снайперкою всієї Суперліги, закинули двісті чотири м'ячі у двадцяти шести матчах. Солідний показник. Як взагалі оціните минулий сезон і вашу роль в цій команді, як ви ділитеся досвідом з іншими дівчатами?
Ну, той е, минулий сезон був насичений. Ми боролися, боролися, показували, що ми не є останньою командою, що ми будемо боротися за медалі. Трішки не хватило досвіду дівчатам, трішки десь ми не дотягнули. А взагалі сезон був дуже хороший.
Розкажіть про те, як ви прийшли в гандбол. Я знаю, що ви родом з Хмельницького і раніше виступали за тамтешню команду. А коли розпочалася саме рівненська історія вашого спортивного шляху?
Я завершила гандбол. Я, за- ну, моя команда Хмельницька, де я виступала вісімнадцять років, вона просто розпалася і прийшла нова команда з новими тренерами, але я вирішила, що я не буду там грати. Я не, не хотіла. Це була не моя команда. Я завершила е, грати, і через рік мені позвонили з Карпат і запропонували грати там. Але я не могла за них переїхати і там з ними тренуватися. Я тільки могла приїжджати на ігри, на такі умови їх не, ну, не влаштовували. Потім мене дали в оренду в «Спартак», я пограла в «Спартаку», а «Спартак» передав в оренду в Рівне. І так я от тут...
То ви ще на умовах оренди в Рівному поки граєте?
Ні, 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 ні.
Вже у вас повноцінний контракт.
Да, я повноцінно з вищої ліги почала грати вже за Рівне.
Які у вас враження за цей період, який ви в нашій рівненській команді, як би ви її охарактеризували?
Гарна команда, гарні умови, дівчата молоді, які вчаться, які до чогось бажають до перемог. Хороший колектив, хороші керівники, тренер.
Останній тур минулого чемпіонату ви грали проти команди з Хмельницького, рідного для вас міста, перемогли їх, зайняли четверте місце. А як це було грати проти своєї, можна сказати, команди з рідного міста?
Саме важче було грати перший тур, а не останній. Перший тур було тяжко, я з цими дівчатами програла все, все життя своє в гандболі, я була з ними. І було важко, але так, перших п'ятнадцять хвилин, потім включаєш холодний розум і даєш, граєш ті настанови, які тобі дає тренер.
Була якась додаткова мотивація для себе довести, що ви в новому місті, в новій команді можете ще покращити свою результативність в порівнянні з тим, як раніше було?
Ну, напевно, так. Було таке відчуття, ми не маємо права програти цю, цю гру. І ми важко працювали цілий рік, щоб просто на останньому турі програти. Ми, ми собі не могли це дозволити.
Зараз ви бачите, що команда стала сильнішою, коли прийшли чотири нових гандболістки, і ви можете виконувати вищі завдання.
Да. Да, дівчата хороші прийшли, потужні, з досвідом. Зараз ми з ними намагаємося відчувати одна одну. Я думаю, що цей сезон буде набагато цікавіший.
Пане Юрій, розкажіть про підготовчий процес до старту сезону, як команда проведе ці збори, які, можливо, будуть спаринги, контрольні матчі.
Ну, взагалі ми зараз е, два тижні працюємо в Рівне, в нашому рідному ДЮСШ чотири.
Подвійне тренування в день і в суботу тренування, вихідний у дівчат тільки в неділю. Ну, а тринадцятого серпня ми на запрошення польської команди з Кошаліна їдемо на міжнародний турнір, де проведемо спаринги з командами Німеччини і Польщі. Це важливі ігри, це буде той етап, де ми будемо сто відсотків вже розуміти, хто у нас в основному складі, як працюють дівчата, як вони зіграються, як вони вже зможуть, бо ви ж самі розумієте, практика, такі ігри важливі для того, щоб ми могли побачити, на що готова команда, як може команда грати з потужними суперниками. І вже тут ми побачимо, я думаю, саму силу нашого колективу. Тому, вже приїхавши з Польщі, ми дівчат, в принципі, будемо продовжувати тренуватися в Рівному. Хочемо провести спаринг з Галичанкою. І я думаю, що, мабуть, що зробимо такий десь невеличкий дівчатам перерив і потім зберемо всіх уже перед першим туром Суперліги, це на початку вересня. Можу, в принципі, сказати, що вже є затверджені дати старту сезону, це десяте-одинадцяте вересня. Ми проведемо у Львові перший свій стартову, стартову гру Суперліги. Тому будемо грати з Галичанкою, з чемпіоном Суперліги і Центральної польської ліги. Тому ми знаємо, хто така Галичанка, і, звісно, будемо готуватися дати бій, але я думаю, що, е, звісно, що, що баланс все-таки Галичанки, я думаю, на, на даний час трошки більший і сильніший, ніж ми.
В жіночій суперлізі залишаються ті самі шість команд, які виступали минулого сезону. Чи слідкуєте ви, як ті команди змінюються? І, можливо, є так само колективи, які підсилилися і нав'яжуть серйозну боротьбу вам за третє місце?
Ну, скажу відверто, слідкую я за колективами, але не скажу, що так сильно е, передивляюся зміни, які є в командах. Е, більше, звісно, переживаю за наш колектив, за ті питання, які є зараз організаційного, технічного характеру. Тому, ну, знаю, що команди теж е, перезагружаються, є певні втрати в командах різних, е, хто грає в Суперлізі. Ну, будемо бачити, як уже хто підготується, хто як підійде до початку сезону, і вже тоді в іграх відчуємо, хто на що здатний.
Паралельно з головною нашою жіночою командою на Рівненщині зараз розвивається дитячий, юнацький гандбол, відкриваються секції, відділення. Розкажіть про цей процес, наскільки він важливий для того, щоб там за кілька років в Рівному з'явилося більше своїх вихованців, вихованок в команді.
Ну, скажу відверто, що я дуже серйозно ставлюсь до цього питання.
Мені цікаво, щоб ми могли чим багато більше зробити для розвитку дитячого гандболу. Скажу відверто, ми працюємо з Федерацією гандболу України, зараз працюємо з нашою владою обласною і хочемо як можна більше створити гуртки в школах загальноосвітнього характеру. Тобто, щоб там появились гуртки, щоб там діти могли грати в гандбол. Ми безкоштовно, як Федерація гандболу Рівненщини, передаємо зараз школам м'ячі, інвентар для того, щоб в цих школах могли з'явитися невеличкі маленькі зірочки, які потім стануть зірками гандболу всесвітнього масштабу. Тому ми до цього дуже серйозно ставимося, будемо це все продовжувати. І я думаю, що на кінець року ми раз в два роки точно будемо говорити про те, скільки ми відкрили гуртків, скільки ми задіяли вже дітей для того, щоб вони могли грати в гандбол.
Інна, ви вже тривалий час в українському гандболі виступали за хмельницьку команду, тепер за рівненську. Як ви оцінюєте зміни в спортивному плані? Як змінюється гандбол? Як на нього вплинула повномасштабна війна? Чи помічаєте ви відтік дівчат, які раніше тут були лідерками? І як загалом змінився цей вид спорту в Україні?
Ну, з війною дуже змінився. Дуже багато команд, які були дуже сильними, потужними. Це херсонська команда, Миколаївська команда була дуже потужна. І ті східні регіони, вони роз'їхалися, дівчата виїхали за кордон. І дуже багато сильних гравців виїхало за кордон. І тому мало команд вже залишилося. І от на такому рівні, хто може фінансувати, то гандбол тримається. Де нема фінансування, дівчата і закінчують грати, або виїжджають за кордон.
Особисто у вас були раніше, можливо, або зараз якісь запрошення з-за кордону спробувати себе там?
А раніше були. У мене були з Казахстан, мені предлагали, в Польщу і в білоруську гомельську команду. Ну, я побоялась, напевно, щось змінювати в своєму житті, і я не поїхала.
Напевно, якби хмельницька команда тоді не розпалась, то ви б і із Хмельницького не їхали б.
Напевно, так.
За цей період, що ви в Рівному, можете назвати його вже своїм таким майже рідним містом, чи вже знайомі з, зі всіма процесами, з багатьма людьми, як освоїлись в обласному центрі?
Дуже добре. Я вже багато чого тут знаю, я вже практично весь час тут. Більше часу провожу у Рівному, чим вдома.
Пане Юрій, комплектація команди до сезону, вона вже завершена, чи є ще позиції, які б хотіли підсилити?
Ну, дивіться, я думаю, що ми з'їздимо в Польщу, подивимося на даний час, як готова команда. Звісно, якщо вдруг ми відчуємо, що нам щось не вистачає, будемо, я думаю, працювати. Скажу відверто, що ну, ми в будь-який час можемо когось дозаявити. Це є якби в правилах Федерації гандболу України. Тут немає нічого такого відверто страшного. Якщо нам з'явиться, що десь якась позиція провалюється, підсідає, то, звісно, ми будемо спробувати тоді її підсилити, щоб всі ланки у нас були готові на сто відсотків.
Головний тренер команди Юрій Басюк, він уже десятиліття працює з рівненськими дівчатами в місцевому клубі. Чи задоволені його роботою і чи витримав він оцей перехід в еліту? Бо, ну, зазвичай грали на рівні таких дівчат шістнадцять-сімнадцять років, вища ліга, там перша ліга, а тут уже серйозні суперники.
Ну, я скажу відверто, в цьому році Юрій Басюк буде мати двадцять п'ять років, як була створена перша гандбольна команда у нас в області. Відбувається в ньому цього така дата буде в цьому році. Він, звісно, я вам скажу відверто, що це, мабуть, якщо взяти мій організм, то це е, той орган, це те, те серце, яке б'ється, надає все, що необхідно для колективу. Він готовий і днем, і ночі працювати. І зараз, коли в нього з'явились такі вихованки, такі чудові дівчата, з якими приємно працювати, і вони дають е, на площадці свій результат, я думаю, от це йому саме приємніше, коли він відчуває, що вони, дівчата на площадці, дають результат йому, і це його підсумок роботи. Він від цього фанатіє далі і продовжує. Ну, я скажу відверто, я знаю, який в нього вік, але він виглядає мені на площадці як молодий, закоханий в цю гру наставник, і продовжує йти вперед. І не бачу я такого, щоб зараз приймати якесь рішення, щоб там міняти тренера чи ще щось. У нас є серце колективу, це він, і від нього все йде як для колективу, так і для нас. Ми відчуваємо його енергетику, відчуваємо ці потоки кровини, <laughs> які є, які від нього йдуть до нас. Тому я рахую, що він на своєму місці, він дуже вболіває, переживає за дівчат. І буває, ночами не спить. І він людина, яка, мабуть, ну, без нього ніяк в цьому колективі.
Ви вже окреслили завдання на найближчий сезон, завдання мінімум третє місце. А які довгострокові перспективи розвитку клубу? Чи можемо ми за них говорити, до якої такої максимальної цілі ви прагнете?
Ну, дивіться, в мене думка була ще в тому році. Ми взяли зараз трошки в цьому році паузу. Я дуже хочу, щоб команда Рівненщини змогла спробувати зіграти і в Європі. Це одне із бажань мене як президента, я думаю, тренерського складу. Зможемо здобути медалі, попробувати в Єврокубках, попробувати зіграти в Польщі в якійсь лізі. Тому що я рахую, що для колектива і грати тільки на Україні це, ну, недостатньо ігор для того, щоб колектив відбувся. Я рахую, що для цього потрібно ще грати хоча б десь в одній офіціальній лізі. Тому я буду прагнути і думаю, якщо в цьому році колектив у нас відбудеться і ми здобудемо якісь підсумки, тоді будемо просити і керівництво області, і наших партнерів, щоб ми могли спробувати в наступному році зіграти в центральній лізі Польщі. У нас є вже напрацювання, ми вже знаємо, як цей механізм запустити, як до цього підійти. Тому ми хочемо дуже от попасти в кубки і зіграти в Польщі ще в офіційній лізі.
Інна, чи є у вас індивідуальні цілі на цей сезон? І, можливо, є мрії, які ще не встигли виконати в гандболі, і про які так само сподіваєтесь, що реалізуєте їх?
Мої цілі в призах бути. Хочеться в призах, і так само я би хотіла і в Єврокубках пограти. І за кордоном пограти. Багато чого хочеться ще, ще встигнути, поки я ще щось можу.
Дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Дякую.
Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні ми говорили про рівненський гандбол. Наша жіноча команда розпочала підготовку до нового сезону Суперліги. Залишайтеся на сфері, попереду на вас чекає багато цікавого.